Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Не хочу молитись і читати Біблію. Як боротись з духовною кризою? Так, дуже-дуже цікаве питання, але в той же самий час, напевно, я запитаю вас про більш приземлені, прості речі. Якщо ви не хочете йти на роботу, або от ви там студент, допустимо, навчаєтесь або працюєте, і ви не хочете йти на навчання або на роботу. Ви підете чи не підете? Ну, ви даєте собі зразу чітку відповідь. Так, я можу не піти, але це означає, що я там буду мати якісь проблеми, або мене можуть навіть звільнити, або відрахувати, якщо я певний час буду це робити. Чому люди в практичному житті дають собі звіт, або іноді, якщо не дають, то, як то кажуть, біда навчить, і люди повертаються. В духовному житті все здається, що якось простіше. Має бути якась чудодійна така сила, хлопок, такий щелчок, там багато інших моментів, і має все само статись. Ні, Бог нас навчає. До речі, притча або приклад про юнака, який захотів взяти в батька маєток. Він взяв, пішов, проїв, пропив, прогуляв його, і потім повернувся з нічим. І батько його прийняв, і Бог приймає своїх дітей, але в той же самий час Бог дає чіткі умови, що робити, щоб мати задоволення. В той же самий час притча про блудного сина показує його брата, який лишився при батькові, який все робив, але й був також незадоволений тим, що він має, і мав образу на батька, мав претензії до батька. Друзі, коли ви не хочете читати Біблію і молитися, у вас є якась духовна криза, подумайте, звідки воно взялося, чому воно взялося. Тому що Бог дає багато відповідей, як це перемогти. Ну, дивіться, до прикладу, Євангелія від Матфія, 26 розділ і два вірші прочитаємо з вами, 41 і 42 вірш. «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову, відійшовши, удруге почав молитись, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Заважте, цікавий момент. Ісус кличе своїх учнів, щоб вони з ним провели час. Він бере декілька тільки учнів, не всіх, і каже: моліться зі мною, підтримайте мене. Але учні позасинали. Ісус їм каже: пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Тобто, пильнуйте, моліться, будьте уважні, думайте про те, що відбувається. Бо дух бадьорий, а тіло немічне. Якщо ви будете підкріпляти дух, то він бадьорий. А якщо будете дбати лише за тіло, воно немічне, пише Слово Боже. Не хочете читати Біблію і молитись, пам'ятайте, що ви станете немічні, бо ви будете дбати лише за своє тіло. Як боротись з духовною кризою? Не допускати її в своєму житті. Дивіться, простий приклад, як це робив Ісус. Це ж саме Євангеліє від Матвія, 4 розділ, і читаємо з вами з першого вірша.
Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він постив 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом. У відповідь він сказав: написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Зауважте, цікавий момент. Ісус поведений в пустелю, і він розумів, або було передбачено, що диявол буде його випробовувати. Він постився 40 днів та 40 ночей і зрештою зголоднів. Тобто, уявіть собі, наскільки він мав потребу в їжі. Не просто відчуття в голоду, а потребу в їжі. І ось тоді підходить до нього спокусник і пропонує: ти голодний. Скажи, щоб хлібом стали каміння, і все, і ти наситишся. Але Ісус каже, пам'ятаєте, ми раніше говорили, немічне тіло, але бадьорий дух. І Ісус, хоча він був голодний, його розум був з Отцем, він розум залишався чистим. І він каже, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Ось, друзі, як себе приводити до Бога. Так, це непросто. Так, не завжди вам буде подобатись. Іноді себе ти змушуєш, іноді кажеш, потрібно це зробити, і ти починаєш це робити. Але в той же самий час ти маєш благословіння і благодать від Господа, тому що Господь веде тебе ось цією найкращою дорогою служіння і здобування великих благословінь, які Господь дає для кожного з нас. Тому приділяйте багато часу, багато зусиль для того, щоб служити Господу. І довіряйте Богу, тому що Господь передбачив для нас найкращий шлях. Але, на превеликий жаль, багато людей сьогодні вирішують іти іншим шляхом. Вирішують, я буду з Богом і так, Бог мене любить і спасе. Так, Він любить і спасе. Але прикладіть зусилля, щоб будувати відносини з Господом. Це на завершення відповіді, цієї саме відповіді, я хочу привести простий приклад як сім'ї. Щоб мати добрі відносини з чоловіком, з дружиною, а дружина з чоловіком, потрібно проводити час разом, спілкуватися, мати спільні ідеї, цілі, бачення. Якщо люди це втрачають, ось цю спільність, вони можуть жити разом, вони можуть їсти разом, вони можуть бачитись. Але якщо вони втрачають спільність в спілкуванні, в планах, в баченнях, в розділенні проблем і радостей один одного, вони будуть втрачати цю спільність в усьому іншому. І прийде час, коли вони розійдуться. Друзі, не втрачайте цієї спільності з Отцем. Живіть з Ним, спілкуйтесь з Ним, кожного дня проводьте час з Ним. І тоді духовні кризи ви будете перемагати, або, може, і вони навіть не прийдуть до вас, тому що ви будете чітко бачити Господа. Цього бажаю вам від усього серця. Чи обов'язково людині вірити в Святого Духа, щоб спастися? Чому ви так переконані, що він реальна особа, а не просто дух?
Добре. Чи обов'язково людині вірити в Святого Духа, щоб спастися? Так. На основі Біблії можу сказати, що так. Зараз ми поговоримо чому. Тому що ми поговоримо більш детально з Словом Божим, але Святий Дух саме відкриває нам потребу в спасінні. І чому ви так переконані, що він реальна особа, а не просто дух? Тому що Біблія про це пише і говорить. Давайте спробуємо з вами розібратися, яка роль Святого Духа в спасінні, так? Євангеліє від Івана. Відкриваємо разом Євангеліє від Івана, 16 розділ, і читаємо з вами 8 вірш. Написано так. «Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд». Виявляється, що Дух Святий є тим, хто переконує світ у гріху і хто переконує світ у праведності й суді. Що буде відбуватися? Якщо ви уважно подивитесь зі мною перед цим, дивіться, що каже Ісус. 7 вірш. «Але істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас, якщо ж піду, то пошлю його вам. Прийшовши він, обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд». Тобто виявляється, що не Ісус прийде, не Отець, а Дух, Утішитель, Дух Святий в іншому місці. Подивіться уважно, саме говориться про Духа Святого. Що має відбуватися? Яка його роль? Показати світу, що є істина, відкрити цю істину і привести до істини. Ще один вірш, тут же Євангеліє від Івана, але в 3 розділі, і ми читаємо з вами 5 вірш. Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Тобто виявляється, що лише Дух Святий може по-справжньому переродити людину, допомогти їй усвідомити багато речей. І ось тут дуже важливо зростати саме в цьому напрямку. Що далі відбувається цікавого в спілкуванні або відкритті, яке дає Бог про Святого Духа? Відкривайте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Матфія, 12 розділ, і читаємо з вами 31 і 32 вірш. Тому кажу вам, що кожен гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ані в майбутньому. Знову ж таки, зауважте, проти Духа Святого хула не прощається. Чому? І якщо ви подивитесь, дуже очевидно.
Перед цим розповідається історія про те, що до Ісуса привели біснуватого, який був сліпим, німим. Ісус зцілив його, вигнав нечистого духа, так що німий заговорив і став бачити. І люди дивуються і кажуть, чи це не Христос, син Давидів? Тобто вони побачили в ньому Месію, обіцяного Богом. Але й фарисеї, почувши це, кажуть, він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісів. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав. І ось чому Ісус знав їхні думки, Він бачив і Він знав, що вони кажуть неправду. Тому Він і каже їм, до прикладу, 28-й вірш. «Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Небесне». В іншому місці він докоряє їх і каже, ваші діти будуть вам суддями, тому що вони також Божим Духом це роблять або Божою силою. Ось тут дуже важливо, що таке хула на Святого Духа. Коли Святий Дух відкриває, що таке істина, але ти противишся і кажеш це навпаки, і кажеш, ні, це не потрібно, тоді ти робиш хулу на Святого Духа. Ще один дуже цікавий момент, який тут дуже глибоко і гарно покаже нам це. Перше послання до Коринтян, другий розділ, і читаємо з вами 10-й вірш. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. І 11 вірш. Бо хто з людей знає те, що в людині, крім Духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не Духа світу, але Духа, який від Бога, щоб знати те, що нам дароване Богом. Ось, друзі, дуже важливо зрозуміти відкриття, яке дає Господь і через яке Він нас веде, благословляє. І Святий Дух є саме цим благословінням для кожного з нас. Але багато людей, на превеликий жаль, не приймають цього. Ще один біблійний уривок, вірш, який записаний в першому посланні до Коринтян, 12 розділ із 7 по 11 вірш. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дар оздоровлення таким же Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Ось, друзі, цікавий момент. Що робить Дух Святий? Він наділяє людину тими дарами, здібностями, які будуть необхідні для неї. Для чого? Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Тобто, для того, щоб ми мали спільну користь в служінні, в поклонінні в Ісусі Христі. І ось це робить Дух Святий. Читаємо з вами послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділ і 30 вірш. Там написано: «І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення».
Зауважте, знову ж таки цікавий момент, не засмучуйте Святого Духа Божого. Ось, друзі, дуже важливо розуміти це і бачити. Ще декілька біблійних моментів, які дуже цікаві в даному контексті і уривку, те, що ми можемо побачити саме про Духа Святого. Книга Дії апостолів, 8 розділ, і ми читаємо з вами 29 вірш. Зауважте, що відбувається. Дух же сказав Пилипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Тобто Святий Дух дає Пилипові чітке розуміння, що він має робити, куди він має йти і що він має сказати. Ще один уривок тут же в Дії апостолів, але вже 13 розділ, і ми читаємо з вами другий вірш. «Як служили вони Господу і постилися, Святий Дух сказав: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Тобто, виявляється, Святий Дух їх покликав, а тоді каже іншим: відділіть. Я не знаю, чи не хотіли їх відділяти, чи дійсно думали, як що має відбутись. І коли Святий Дух покликав і сказав це, написано, попостившись, вони поклали на них руки, молились і тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відплили до Кіпру. Ось як відбувається життя людей під впливом Святого Духа, що є неймовірно важливо. І ви після цього запитуєте і кажете, а чому Святий Дух є Богом, чому ти віриш в це? Тому що Святий Дух направляє нас. Так, тут є набагато глибше запитання. Чому саме Отець, Син і Святий Дух? Біблія так нам відкриває. Так, є речі, які, можливо, важко десь повністю розкласти, але я чітко бачу одну річ біблійну. Бог є один, і тут нема суперечки, але Він є Отець, Бог є Син і Бог є Дух Святий. І ось це дуже важливо. Слово, яке це описує, хипостасіс, воно показує ось цю єдність і в той же самий час незалежність або окремість. Слово, яким перекладено в нашій мові, це особистість, особа. Ми кажемо особа Отця, особа Сина і особа Духа Святого. І є проблема тим, що ніби три різні Боги. Ні, Бог є один, і Біблія про це чітко говорить. Але в той же самий час Святе Письмо відкриває нам Бога як Отця, як Сина і як Духа Святого. І показує, наскільки важливий Святий Дух в служінні, в спасінні і в тому, як ми маємо прийняти Ісуса як Спасителя. Дивимося з вами ще декілька біблійних моментів, які є надзвичайно важливі, щоб показати, що Святий Дух є насправді божественною особистістю. Читаємо з вами послання Тита, до Тита, 3 розділ і 5 вірш. Написано: «Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, а зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого влив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб оправдатися Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя». Тобто, ось що ми отримали – Духа Святого. Ми маємо оновлення в ньому.
Якого ми отримали через нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І ось це дуже і дуже важливо. Подивіться ще дуже важливий момент, який записаний в посланні апостола Павла до Галатів. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стримання, на таких немає закону. Ось дивіться, плід, який Дух народжує в нас або породжує через нас. І ось тут дуже важливо, коли ми вміємо і любимо Бога, і вміємо рости і розвиватися з Ним. І Святий Дух є неймовірно важливим в цьому. Він дає нам справжнє освячення і плоди, які є. Ми можемо читати з вами багато інших моментів. Написано, що Святий Дух захищається за нас або заступається за нас. Також, що робить ще Святий Дух, і я про це хочу на це хочу дуже звернути увагу, це друге послання до Коринтян. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Ось, друзі, що є дуже важливо. Ми маємо завдаток Духа, і ми можемо завдяки цьому рухатися і розвиватися, і рости. І на завершення хочу прочитати для вас книгу «Дії апостолів», 5 розділ. Відкривайте разом зі мною, щоб ви бачили в себе в Бібліях те ж саме. Дії апостолів, 5 розділ, і читаємо з 3 по 4 вірш. Петро сказав Ананію: «Як це так сталося, що сатана наповнив твоє серце, щоб ти обманув Святого Духа і приховав частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло в своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові». Ось, друзі, простий, найпростіший, напевно, доказ, що Святий Дух є саме Богом. Ти сказав неправду не людям, а Богові. А кому він сказав неправду? Обманув Святого Духа, і про що сказав апостол Петро, і про що пише книга «Дії апостолів». Святий Дух може відкрити вам реальну можливість для спасіння. І якщо ви приймаєте Ісуса як свого Спасителя, якщо ви досліджуєте Святе Письмо, якщо ви розвиваєтесь в цьому, то ви побачите важливість і необхідність Святого Духа, який буде керувати в вашому житті. Не ви ним, а Він вами. Пам'ятаєте один випадок, коли один з Петро, теж Симон його звали, ворожбит він був, він навіть покаявся, написано в Біблії, але він побачив, що апостоли моляться, кладуть руки, Святий Дух сходить, і він вирішив, що й він хоче мати цей дар. Він сказав, приніс гроші і каже, дайте мені можливість, щоб на кого я руки покладу, вони теж отримали Святого Духа. На що Петро йому сказав, ти проклятий, тому що ти неправильно зрозумів дію Святого Духа, його сили, ти його неправильно зрозумів. Ти думав, що можеш керувати Святим Духом? Ні, ним керувати не можна. І ось тут дуже і дуже важливо, друзі, розуміти це для себе. І чому я переконаний, що він реальна особа, а не просто дух? Тому що Біблія про це пише. Я прочитав достатньо багато текстів, їх є набагато більше.
І дійсно Біблія відкриває нам Бога як Святого Духа. Тому ось тут дуже і дуже важливо підкорятися владі Святого Духа і рухатися з ним. Так, є багато моментів і в іншому, що ми бачимо Бога як Отця, який керує всім. Ми бачимо Бога як Сина, який прийшов в цей світ, щоб спасти нас. Ми бачимо Бога як Духа Святого, який зараз звершує неймовірно важливу працю по спасінню кожного з нас, по відкриттю Спасителя і прийняття Спасителя. Вірте Богу, довіряйте Йому і йдіть за Ним, і нехай Божа благодать і Божа милість буде вас, і Святий Дух явно і сильно діє через ваше життя і ваше служіння. Що таке ідолопоклонство? Дійсно, цікаве питання. Ми говоримо і читаємо Слово Боже, самі говоримо, що має на першому місці бути Бог, ніяких ідолів, і поклонятися ідолам – це гріх. І я для себе так це визначив, навіть записав. Ідолопоклонство – це не лише про статуї чи фізичне зображення, а й про те, що захоплює наше серце більше, ніж Бог. Воно є гріхом, тому що порушує стосунки з Богом і веде до духовної смерті. Справжнє поклоніння має бути зосереджене лише на Творцю, який гідний нашої любові і відданості. Тобто, що я хочу цим сказати? Дуже часто ідолопоклонство в нашій голові – це коли ми комусь кланяємося. Але насправді це те, кому ми присвячуємо свій час. І якщо ми не Богу присвячуємо час, не відносинам з ним, не відносинам з рідними, близькими, щоб розвиватися разом з Господом, то ми цей час будемо присвячувати іншим речам, які відволікають нас від Бога. Отже, ідоли є і те, що забирає нас від Бога. Для прикладу, я прочитаю послання апостола Петра, перше послання апостола Петра, 4 розділ і перші 5 віршів. І от ми на прикладі цього зараз побачимо. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтесь цією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Щоб решту часу життя в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Але достатньо минуло часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожаданнях, у пияцтві, в пристрастях, в гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони тим дивуються, що ви не кидаєтесь разом в той вир розпусти і зневажають вас. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Тобто, про що говорить тут Петро? Він говорить про те, що Христос постраждав за нас і дає нам можливість мати боротьбу. І ми можемо також озброїтися цією ж думкою. Ті, хто постраждав тілом, перестають грішити. Тобто, коли ти відчуваєш біль, проблеми, ти розумієш вплив гріха, і ти не хочеш повертатись до гріха. Знаєте, це щось дуже схоже, коли відбувається з дитиною, яка навчається на досвіді. Ти можеш їй багато розповідати, що там, ну, не можна щось робити, але дитина поки не розуміє, що це погано, боляче, вона не зробить. І коли вона відчуває, там, вколола собі пальчик, вона вже знає, що точно гострого натискати на гостре ось так не можна. А до того ти ніби пояснюєш, що буде погано. Але дитина все рівно через досвід це дуже часто переймає. І ось людина, яка відчуває біль як наслідок гріха, вона розуміє, що грішити я більше не хочу. І далі апостол чітко показує, адже достатньо минуло часу вашого або життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожаданнях, в пияцтві, в пристрастях, в гулянні та в безкорисному служінні ідолам. Перепрошую, беззаконному служінні ідолам. Тобто виявляється, що і так ви маєте великий досвід, як жити в розпусті. Жити так, як живуть люди, які не знають Бога, які живуть як язичники, які кажуть, Бога нема, роблю все, що хочу. Я вирішую, якою має бути мораль, якою має бути моя відповідальність. Не Бог, а я. І ось до чого це приводить. До розпусти. Це життя не з чоловіком або дружиною, а життя в розпусті, сексуальній розбещеності, далі в пожаданнях, тобто все, що я хочу, я маю мати, в пияцтві, в пристрастях, тобто я, що я хочу, скільки шкідливі звички робити, це я ж нікому не шкоджу, я собі, в пристрастях, тобто якщо я захотів, це має бути моє, і я цього доб'юся, незважаючи ні на що і ні на кого, в гулянні або в беззаконному служінні ідолам. Тобто я вибираю не Бога, а те, що для мене є інше. І дивіться, і вони тим дивуються, що ви не кидаєтесь разом в той вир розпусти і зневажають вас. Тобто вони в шоці, чому ти не вибираєш такого життя? І вони починають зневажати вас, як людей віруючих. Вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Ось тут дуже важливо розуміти, що прийде час, коли такі люди будуть давати звіт. Отже, друзі, що таке ідолопоклонство? Ідолопоклонство – це жити без Бога, жити в пристрастях, в гріху і виставляти самим свої моральні правила, компаси і зобов'язання. А вони будуть однозначно хибити. Подивіться на суспільство, яке навіть приймає Бога. Ну, давайте візьмемо Європу. Коли протестантизм підняв дуже високо Європу, тому що люди стали читати Біблію, здобувати освіту, робити все якісніше, краще. Але потім прийшов час, коли люди вирішили, що не Бог ставить нам обмеження, ми самі ці обмеження можемо посувати. Нормально жити чоловіку з чоловіком, жінку з жінкою. Нормально Позбавляти життя людину, якщо вона захоче сама це зробити, евтаназія і багато інших моментів. Нормально людині давати право вибору, робити аборт і багато інших речей. І так ми можемо поступово рухатись. І ось люди приходять до речей, коли вони кажуть, це норма. Бог каже, це гріх, а люди кажуть, норма. І ось тоді починається розбещеність, тоді починаються, люди думають, що вони в безпеці, а насправді вони приводять себе і живуть в такому стані, де безпеки абсолютно немає. І тоді починається занепад, і людина починає деградувати. Так, здається, що ніби цивілізація на піку своїх можливостей, але насправді люди вже почали котитися знизу. І лише Бог може в цьому врятувати. Тому, друзі, не думайте, що ідоли – це якийсь тільки бовван, перед яким ти кланяєшся. Ні. Ідол – це те, що забирає тебе від Бога. І коли ти сам вирішуєш, що є для тебе важливим, а не Бог. Коли ти сам спишеш закон, а не Бог. Коли ти кажеш, що я краще за Бога знаю, як має бути. Тому довіряйте Богу, любіть Його, йдіть за Ним і будете в цьому мати велике благословіння і велику милість від Господа. Чи можна просити у Бога знак і на яких умовах? Ось цікаве запитання, дійсно, чи можна Бога просити про його волю, про знак, який він має відкрити, якийсь особливий? Дивіться, насправді в Біблії ми знаходимо багато моментів, досить є, що люди просили від Бога: скажи, дай, покажи, поясни. Один з них, я вже колись згадував, це Гедеон, який отримав чітке повеління від Господа, що він мав робити. Народ його послухав, пішов за ним. Але йому цього було мало. І от він вирішив ще від Бога попросити знак, щоб шкіра овеча була мокрою, а навколо все було сухим, а потім навпаки, щоб все було мокре, а шкіра сухою. І Бог пішов йому назустріч. Але ми бачимо, що і без цього Бог чітко показав, як має Гедеон отримати перемогу. Бог чітко дав розуміння і мудрість. І ось тут питання, що було основним? Цей знак чи все інше? Якщо ми бачимо, цей знак займав дуже маленький відсоток від всього іншого. Але для Гедеона було важливо і це. Тому на основі Біблії і багатьох інших прикладів я бачу наступне, що дійсно дуже часто для людей є важливі моменти, і вони ніби мають відповідь від Бога, але можуть сумніватись. І вони приходять і кажуть: Господи, ну, щоб мені було спокійніше, дай мені ще це. І іноді Бог відповідає, іноді буває, що Бог мовчить. Простий приклад, коли Ісус розповідав притчу про багача і Лазаря. Коли багач просив: пошли когось, щоб вони попередили моїх братів, на що почув відповідь: ні. Якщо вони, маючи закон пророків, закон, Писання і пророків, і не виконують їх, то навіть якщо мертві воскреснуть, їм не допоможе. Тобто вони мають достатньо знаків, це Слово Боже. В іншому місці Слово Боже закликало народ Божий: прив'яжи ці знаки, і будуть хай тобі за знаки до чола, до руки, щоб коли ти не йдеш, думаєш, читаєш, щоб перед тобою було Слово Боже. І народ почав дійсно прив'язувати це до чола, до руки.
уривки Святого Письма замість того, щоб думати і виконувати це, щоб розуміти, щоб читати, щоб робити. Вони вирішили, що це простіше. Друзі, ось тут дуже і дуже важливо вміти бачити Божу волю. Але є багато віршів в Біблії, багато моментів в Біблії, де Бог чітко вже сказав, як має бути. І коли молода людина приходить і каже: Господи, я хочу знак від Тебе. Ось ця дівчина мені подобається. Мені з нею потрібно займатися сексом, спати чи ні? А Бог чітко сказав, спочатку шлюб, а тоді сексуальне життя. Ось вам чітка відповідь Бога. І тут ви просіть, не просіть, і які би знаки ви не бачили, вони будуть не від Бога, тому що Бог дав чітко зрозуміти. Наприклад, ви можете сказати: Господи, дай мені знак, я зараз піду до гадалки, якщо вона мені нагадає, тоді буду робити. Не нагадає, то значить не від тебе відповідь. Друзі, що б вам гадалка добре чи погано не нагадала, це не від Бога, тому що Бог чітко сказав, не будеш йти до гадалки, до ворожки, до ворожбитів і не будеш їх слухати. Тому майте мудрість, що ви просите від Бога. Якщо ви бачите, приймаєте рішення, і вам ще недостатньо впевненості, просіть, щоб Господь дарував вам цю впевненість, дарував вам надію, дарував вам віру, щоб ви могли це виконувати. І дійсно, можливо, ви будете просити про якісь знаки. Але, знову ж таки, я тут зроблю велике порівняння з народом, який вийшов, ізраїльським, який вийшов з рабства. Бог дав їм прості моменти, яким вони могли регулювати. Правда, неправда, вірно, невірно. Тому що вони були довгий час рабами. Вони були навчені не робити вибір, а за них робили вибір. Сьогодні ви всі є мудрі. Бог дав нам дуже багато відкриття, дуже багато інформації. І сьогодні ми маємо можливість робити на підставі цього вибір. Ми сьогодні маємо повне Святе Письмо, де ми можемо читати і бачити, і досягати того, що хоче Господь. Тому, друзі, просіть знак від Бога, але найперше, Бог найкращий знак вже нам дав. Це Слово Боже, це живе Слово Ісус Христос, який є нашим Спасителем. Довіряйте Йому, йдіть за Ним і майте благословення і задоволення саме в Ньому. Друзі, на цьому сьогоднішня програма підходить до свого завершення. Нехай Бог вас благословить. Чекаю від вас коментарів, чекаю від вас лайків, поширень цього відео. І пишіть ваші думки, щоб я також бачив, як думаєте щодо цих питань ви. Нехай Божа мудрість і Божа благодать буде з кожним з вас.